Намасте, друзі! І сьогодні ми поговоримо з вами про Сур'я Намаскар, адже ми можемо робити багато з вами яких вправ, але не розуміти, для чого і що вони роблять для нашого тіла. Сур'я Намаскар – це не просто зарядка, а практика, яка працює з тілом та з енергією. Вплив від практики можна поділити на дві функції – на фізичні та енергетичні. Отже, енергетичні функції. Перше – це активація прани. За допомогою синхронізації дихання та рухів ми запускаємо в нашому тілі енергію по її каналам, і вона починає циркулювати та прокидатися в нашому тілі. Друге – це баланс прани в нашому тілі. Саме за допомогою того, що енергія прокидається, в нашому тілі є три канали Іда, Пінгала та Сушумна. В них починається циркуляція, так, та балансування енергії. Саме тому наше тіло знаходиться в балансі. Третя функція – це підключення до сонячної енергії. Сур'я в йогічній практиці означає сонце. Отже, це набір вправ, які сприяють привітанню сонця, поклонінню йому, дякування за його енергію, адже без сонячної енергії ніщо в світі не існувало. І коли ми робимо цю практику зранку, то ми налаштовуємося на енергетичний день. Та четверта функція – це медитативний потік. За допомогою постійних повторювань вправ та концентрацій ми знаходимося тут і зараз. Фізичні функції. Перше і саме основне – це комплексне розігрівання тіла. Сур'я Намаскар має такі асани в своїй послідовності, які по черзі розігрівають наше тіло, наші м'язи, суглоби для того, для подальшої практики або для подальшої, подальшого нашого дня. Друге – гнучкість та сила. Поперемінні прогини вперед, назад, випади тренують гнучкість та витривалість. Третє – тонус для внутрішніх органів. Поперемінні рухи вгору, вниз, нахили, можливо, скрутки, вони позитивно впливають на наші внутрішні органи, особливо на травну систему. Четверте – дихальна система. Поєднання рухів з диханням допомагають розширити легені, наповнити кров киснем, а також тренує серце. Та п'яте – це обмін речовинами. Пришвидшується кровообіг, активізується обмін речовин. Тіло буквально прокидається. Саме тому цей комплекс дуже актуально робити зранку. Ну і наостанок я хочу сказати, що коли ми робимо з вами Сур'я Намаскар, це не лише зарядка, а це наповнення енергією на цілий день. Ми розігріваємо наше фізичне тіло та балансуємо наш внутрішній стан, потік енергії та наш психічний настрій. Дякую за увагу!